Привіт, Квегмайре, Клівленде та Джо. Це ваш друган Пітер. Я збираюся засолити нитку у голку і довести, наскільки мені шкода, і що я здатен на усе, аби отримати вашу схильність. Можете видалити нагороди центра Кеннеді з відеорегістратора. Я їх не дивитимусь. От і все. Був би спонсор мого костюму трохи крутішим.
Вагінальна клізма Масенгіл.
Пітере, зупинись!
Не стрибай! Брайан сказав, що ти хочеш. Це реклама вагінальних клізм?
Вони також роблять серветки.
Це нікому не відомо.
Пітере, тобі не потрібно стрибати зі скелі, щоб довести, що ти жалкуєш.
Ніхто в це не вірить, але ми проголосували, і я погодився з думкою більшості. Ти кепсько з нами повівся, але той факт, що ти в прямому сенсі ризикуєш своїм життям, аби довести, що тобі шкода, говорить багато про що.
Слухайте, мені дійсно шкода. Якщо бути крутим — це не зависати з вами, мужики, то я не хочу бути крутим. Що скажете? Ми можемо знову стати дружбанами?